За три, дві, одна.
Це шоу, це повний фубар. Ф. Фамільні цінності, феноменальна напруга і фантастичний екстрим. У. Убивчий гумор і ульотні жарти.
Це не помада.
Воно вібрує.
Б. Бомби, бійки, безжальні перестрілки.
Він вирішив атакувати з повітря.
І боротьба з емоційними бар'єрами.
А ще я з Австрії, де життя важке і все дорожезне.
Знаєш, що ще дорожезне? Гімнастичні класи і весілля, яке, звісно, помилка.
А. Апетитні красунчики. О, ще красунчики. І арт-терапія для справжніх романтиків.
А я люблю вирізати всяку дурню. Це заспокоює.
Хтось хоче вирізати.
І Р, бо це Арнольд.
Працюй рукою активніше.
І разом це Фубар.
Подай мені пиво.
Так, звичайно.